Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Шойгу сделал заявление: на стороне Киева воюют свыше двух с половиной тысяч иностранных наемников. Запад накачал Украину оружием более чем на шестьдесят пять миллиардов долларов.
Пан Залужний поговорив із Марком Мілі, і він сказав, що ініціатива, ситуація розвивається згідно з планом, це я процитую Валерія Федоровича, і він говорить, ініціатива у наших руках. На усіх напрямках, як ви зараз, пане Петре, аналізуєте ситуацію на фронті, ну, от на, на різних напрямках? Дійсно, вся ініціатива у нас?
Якщо одним реченням, то ми зараз у циклі змішаних бойових дій. На Авдіївському, Лиманському напрямку противник і досі перебуває у стані атакуючої сторони, але не досягає тих цілей, котрі він задекларував. А решта дійсно поступово, покроково, тактикою тисячу порізів ми таки рухаємося уперед. Особливо є такий дуже стриманий позитивний оптимізм навколо Бахмута. Перше, Бахмут виконав своє стратегічне завдання. Там захлинувся їхній великий контрнаступ, про який ми говорили із листопада місяця. І ми помаленьку переходимо до ініціативних дій. Тобто ми починаємо просуватися уперед. Якщо вдасться взяти їх у кліщі і створити справжній вогневий мішок, а вони в дуже складному психологічному і політичному положенні. Чому? Задекларували на весь світ, що вони його взяли, а перетворили самі його на щебінь, а зачепитися не мають на що, а, а панівні висоти наші. І ми, і ми зараз там займаємося таким собі своєрідним розстрілом. Вони у тиру. І якщо дійсно це угруповання буде або знищене, а ще краще, якби кілька тисяч їхніх вояків здалося у полон, то це дійсно може бути першою точкою для каскадного обвалення фронту. Але разом з тим давайте не поспішати. Росіяни б'ються, б'ються на смерть. Не можна їх недооцінювати. У частині уміння вмирати за родину, за величие, за Путіна, за імперію і ще чорт зна за, за що, вони, напевно, найунікальніші люди на планеті Земля.
Ви в одному з інтерв'ю своїх останніх крайніх сказали про те, що російські війська готові покидати південь. А, а які підстави у вас так говорити і які у вас аргументи?
Перший і найголовніший аргумент, вони, вони фундаментально укріпили Перекопський перешийок, куди пішло колосальна велика кількість ресурсів і трудових, і технічних. Якби вони були упевнені на сто відсотків, що вони утримують південний плацдарм, вони би і так дефіцитні ресурси, а вони вже в них починають ставати дефіцитними, не вкладали би в створення трьохлінійної класичної ешелонованої оборони. І більше того, вони то все бетонують. Ми ж розуміємо, що це величезні ресурси як в частині фінансовій, так і в частині людиногодин, які треба затратити для їхньої підготовки. А отже, у них є усвідомлення, що найімовірніше південь вони здадуть. В них вже почався дефіцит сил в усьому розумінні як таких. І на, надалі залишається головне завдання мінімум – це вийти на адміністративні кордони пів, е, у першу чергу Луганщини і Донеччини, бо зрештою з цього і почалася декларація цієї війни. А отже, на два плацдарми через якийсь час у них ресурсів не вистачить. Знову ж таки, питання, скільки часу це все займе. Недооцінювати противника не можна. Це найстрашніша помилка, яку можна допустити взагалі в будь-якій війні, не тільки в цій.
Я, знаєте, вчора буквально спілкувалася з одним військовим, і він говорить, він сказав мені таку річ, що є небезпечний дуже момент на ділянці Куп'янськ-Лиман. Ви не знаєте, чому так? Ну, ми так в деталях не говорили, але ну, чомусь такі передчуття є в нього. Не поясните нам?
Ми щойно про це проговорили. Завдання мінімум. Все вкрай просто. Якщо здаємо південь, як мислять вони, як мислять, принаймні я так, я так собі думаю, я намагаюся поставити себе на їхнє місце і подивитися на стратегічну, оперативну і тактичну обстановку їхніми очима. Отже, умовно, я на їхньому місці розумію, що ресурси вичерпаються, і розуміємо, що мусить бути завдання мінімум. Тобто, навіть з точки зору пропаганди розгорнути тематику, що, от, мовляв, все задумовилося заради того, щоб тільки взяти дві області, а решта все було шумом, це цілком робоча пропагандивна тема. І буде неймовірно важко, якщо вони не зуміють утримати цю ділянку, тобто вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Питання виборів і питання доцільності до кон- конкретної стратегічної, ба навіть політичної ситуації.
В конце прошлого года мы говорили, что да, пока передача эф шестнадцать маловозможна, если возможно, будут летать они из Польши, за ручкой, сайдстиком будет сидеть иностранец. Сейчас ситуация поменялась.
Було заявлено Великою Британією, що початок тренувань еф шістнадцять почнеться у серпні. Коли в такому разі можна очікувати тих же еф шістнадцять?
Ну, бачите, ви прочитали, як і багато інших, заголовок і кінець цього, цього повідомлення, тому що саме так працюють сьогодні у нас телеграм-канали, які дуже полюбляють стислий текст, а те, що було всередині, зазвичай не береться до уваги. А я вам скажу так, що було всередині заява наших партнерів британських, ну, багато хто дійсно хоче, ну, дійсно швидше, щоб почалося вже то навчання, а там написано базова наземна підготовка для молодих пілотів. Тому це не йде мова про навчання пілотів, які будуть перенавчатися у, на еф шістнадцять. Саме це інша група пілотів, і ця, ці пілоти будуть навчатися по зовсім іншій програмі. Це мається на увазі в таких центрах, про яких зараз заявила Румунія, скажімо, чи інші країни, які можуть долучитися в рамках авіаційної коаліції до, до перенавчання уже бойових пілотів, які визначили вже давно, які вже місяць, а то й більше готові виїжджати навчатися. Єдине, що зараз процес Процес іде визначення, де, в якій країні, за яким принципом, на яких майданчиках будуть навчатися саме ті льотчики, які будуть перенавчатися, вірніше, на еф шістнадцять. А Британія буде допомагати подальшому щодо навчання молодих пілотів, проходження ними базової підготовки, для того, щоб вже вони були адаптовані до польотів на західних літаках. Чому так відбувається? Розкажу швидше, тому що е, наші пілоти на сьогоднішній день, молоді саме пілоти, ті, що нещодавно отримали своє первинне офіцерське звання, так далі, вони не мають можливості сьогодні проводити бой, практику на бойових літаках, як це було в університеті Харківському повітряних сил. Раніше вони четвертий курс проходили польоти, там третій, навіть з третього ще ще четвертий курс на Ел тридцять дев'ять навчально-бойовий літак, потім на бойових літаках п'ятий курс. Зараз можливості тренуватися в бойових бригадах на бойових літаках немає. Тому буде от, власне, довгострокова перспектива і в Британії, можливо, ще хтось долучиться до того, щоб навчати наших пілотів.
Всім хочеться пошвидше, так, і багато хто ставить перед собою питання, чому буксує, чому не розпочинається це навчання, коли хотілося б вже літаки мати на вчора, грубо кажучи.
Ну, Україна, бачите, зробила всі умови, які нам потрібні, тобто домашнє завдання було <clears throat> виконано, визначено групи офіцерів від повітряних сил, які сьогодні в різних країнах Європи, Сполучених Штатах зараз представляють наші інтереси і ведуть постійні консультації з людьми, з партнерами, які теж визначені так для ці-, для цієї проблематики, як це все має відбуватися. Процес доволі таки непростий, складний. Так, виступив і головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний із таким жорстким правдивим інтерв'ю в газеті «Вашингтон Пост». Так само після цього зробив заяву президент України щодо того, що хотів би прискорити зрештою цей процес, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що кожний день зволікання – це чиєсь життя. А еф шістнадцять може зробити дуже багато в українському небі. Це переламає хід цієї війни, це перевага в повітрі, це удари по логістиці ворога, це контроль Чорноморського узбережжя. І це, і це протидія російській авіації, яка щодня кидає по нас авіабомби, ракети, я маю на увазі тактичну авіацію. Цього, ну, цього можна буде уникнути, коли в нас з'явиться літак. І захист повітряного простору всередині країни, не забувайте, бачили, от до Львова ракети долітають, так? Чому це відбувається? Тому що є зони вільні, де ворог шукає слабкі місця нашої протиповітряної оборони і будує маршрути таким чином, щоб Уникнути, подолати систему П П О. Винищувачі, такі як еф шістнадцять, можуть впоратися із такими цілями, як крилаті ракети, шахеди на маршруті їх слідування. Це зробити винищувачам радянським доволі важко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.